Від телеграм-каналу до благодійного фонду. З перших днів повномасштабного вторгнення спільнота «Труха Україна» активно допомагає нашим військовим та людям, які постраждали внаслідок обстрілів. Однак на цьому доброчинці вирішили не зупинятися. Тож тепер благодійники передають гуманітарні вантажі для діток. Нині допомогу направили у Магальський дитячий будинок-інтернат. Подробиці далі у сюжеті. Відомий телеграм-канал «Труха Україна» з перших днів повномасштабного вторгнення веде боротьбу не лише в інформаційному просторі, але й допомагає нашим Збройним силам України гуманітарно, передаючи на фронт амуніцію, дрони та чимало інших корисних речей. Його засновник Максим Лавриненко розповідає, на цьому вирішили не обмежуватись, тож тепер возять гуманітарні вантажі в дитячі центри по всій Україні.
Несправедливість, підтримка, фінансова підтримка, можливо, десь. Ми постійно робимо допомогу З С У, і нам підписники пишуть, що треба розширяти галузь допомоги. І оскільки я сам батько, ми вирішили допомагати дітям. І зараз я їжджу по центрам дитячим, був в Хмельницькому, в Тернопілі, зараз тут, потім ще Луцьк. І дізнаюсь потреби, збираємо, і потім будемо вирішати, як допомагати власними коштами або робити збори.
Не оминули і Буковину. На численне прохання підписників з нашого краю Максим Лавриненко привіз допомогу в Магальський дитячий будинок-інтернат.
Сюди ми був запит, привезли п'ятдесят дев'ять зимових курток для дітей. І зараз ще запитаю, що ще потрібно, і потім вже будемо там більш допомагати. Запити – це наскільки, от, скільки я там встиг зібрати, це або якісь прилади, або одяг, взуття, фарби, конструктори, щось таке.
Як зауважує виконуючий обов'язків директора Магальського дитячого будинку-інтернату, на цьому співпрацю припиняти не будуть, адже будь-яка допомога для малечі зараз є необхідною.
На сьогодні передають зимові курточки для дітей, щоб, ну, зима як попереду, то щоб їм було тепло і, не, скажімо так, не замерзали щоб зимою. Ну, надалі ми будемо співпрацювати з даною організацією і щодо, можливо, інших речей, там, зимових, надання інших, ну, зимових речей, там, спортивних костюмів, баєчок, ну, в такому плані.
Вони починали як телеграм-канал, тепер ж існують як благодійний фонд, який допомагає українцям, які постраждали внаслідок російської агресії. За увесь час існування «Труха Україна» зібрав понад тридцять мільйонів гривень, зазначає Максим Лавриненко.
Ні, не соромляться, звертаються постійно. Є мережа, підписники з Чернівців нам писали, приїдьте, приїдьте. І є благодійний фонд. Ми більше заточені на допомогу З С У. І ще допомагаємо постраждалим від прильотів ракет. Тобто, коли десь влучає в будівлю, ми перевіряємо, що там дійсно ті люди там живуть, вони нам присилають там свої прописки, бачимо і власними коштами теж допомагаємо.
Окрім того, Максим відвідав Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Сюди Благодійник передав теплий верхній одяг для найменших дітей. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.